Друзі, вітаю вас! П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Знаєте, з чого я хочу почати? А з того, що всіх, от всіх, хто зараз критикує оці дії в Курській області, будь-які дії, я не знаю, чий це наступ, інопланетян, це партизани, це росіяни, це будь-хто, чий би цей був наступ на Курщині, я вважаю, це вороже ставлення до України, по-перше, всіх, хто критикує цей наступ. Це нам в плюс, це Україні в допомогу, кого б вони не представляли і кого б вони не видавали за себе. Головний плюс – це війна перейшла на територію Російської Федерації, на територію ворога, на територію держави, яка вбивала і вбиває і знищує українців, яка нищить нашу державу. Тепер, аби наступати, московити мають знищувати свої населені пункти, свої міста, свої села. І це добре, і це класно. А ті, хто критикує це, це вороги України. Це реальні вороги України. Це навіть уже не, знаєте, там, не замасковані вороги України. Оце як Лапіни, як Берези, як Чекалкіни. Вони критикують цей наступ. Будь-чий. На кордоні з Курською областю, з українського боку, зосереджено двадцять-тридцять військовослужбовців Збройних сил України. Це хто пише? Це для чого пишуть? Це кому розповідають? Це хто каже, що це узгоджена операція, що це щось там договорняк, що ще щось, да? Якась узгоджена операція з Західом. Я вважаю, хто це засуджує хоча б на краплину, це ворог України. Ідемо далі, йдемо далі. Півроку головком у нас Сирський. І про ключові зміни в армії. Хто б там що не казав, дуже багато застарілого, дуже багато совєтського, дуже багато совка. Але за останні півроку суттєво посилилось використання ребу на тактичному рівні та розгорнута, друзі, система оповіщення про безпілотники противника. Наразі в армії, і це все за, за півроку, триває формування додаткових підрозділів РЕБ у складі загальновійськових бригад, друзі. Будуть окремі підрозділи захисту від безпілотників. І це суттєво підвищить їх здатність діяти в складній ситуації. Тепер далі. Ви пам'ятаєте, що в минулому двадцять третьому році план контрнаступу лежав на столі у Кремлі ще за півроку до того, як цей контрнаступ почався. Це сказав президент України. І не тільки президент України, це казали і військові. А от про план Курськ, якщо це наш план, ще раз кажу, якщо це наш, в цьому році навіть ніхто не знав. Чому? Тому що пройшла чистка, тому що пройшло Формування іншого колективу Генерального штабу і командування, тому що були недопущені усякі Гончаренки, Порошенки і вся ця мерзота, тому що були знищені утечки різних помічників, замічників, крадіїв гранат, як було при минулому колишньому головкому. І оце досягнення Сирського. Да, люди різні, люди не ангели. У кожної людини як щось гарне, так і щось негарне. У кожної людини є як недоліки, так і сверхдосягання. Тому потрібно допомагати своїй державі, потрібно єднатися, потрібно бути разом, а не так, як роблять це порошенківські наймити. Ну і давайте почнемо з Курського напрямку, що там твориться. У Генеральному штабі підтвердили, що хтось уразив, а, це ні, це наші уразили, вибачте, це не Курськ, це Липецьк. От у Генеральному штабі підтвердили ураження російського військового аеродрому Липецьк два, це військовий аеродром. Внаслідок атаки, як вони пишуть, уражено склади з керованими авіаційними, авіаційними бомбами та ще низки інших об'єктів в районі цього летовища. На аеродромі Липецьк два базуються літаки Су тридцять чотири, друзі, Су тридцять п'ять і гидотний Міг тридцять один, хоча вони всі гидотні. Це який нам не дає спокою, завжди українців турбує. Ну і ще що. Поки що неофіційно. Те, що було уражене аеродром Липецьк два, це офіційно. Поки що неофіційно. Знищено до семисот кабів. Ви знаєте, що таке каби? Це, це саме смертельна зараз зброя, проти якої у нас не, немає протидії. У нас немає, каби не збиваються П П О, тільки можна знищувати літаки, носії. Для того ми брали еф шістнадцять. Поки що нам не дозволяють використовувати еф шістнадцять на території Російської Федерації. І це погано, це дуже погано. Так от, не дуже по провіреній інформації, до сімсот кабів. Там були ж, я вже казав, десятки винищувачів. Ну і також ще ймовірно, да, не знаю, ймовірно, завтра це буде офіційно, можливо, колись. Я ще не бачив, по крайній мірі, під час запису цієї передачі я не бачив. Тож, ймовірно, що знищили один міг тридцять один, а ще один Су тридцять чотири та один Су тридцять п'ять. Ну, це також Генштаб каже, але підтвердження ще офіційно, що ось так, це він пише ймовірно. Так що подивимося, що Що там буде в Липецьку. Тепер по Курську. Мені дуже-дуже-дуже подобається допис одного там пабліка «Карты и стрелочки». Карты и стрелочки Октябрьского Рыльского району. Так и там написано. Только что посмотрел утреннее видео с места событий. четырнадцать тентованных военных Уралов и КамАЗов с пехотой. Много погибших, часть машин сгорела дотла. Похоже, что вся колонна везла пехоту. Они были с оружием по взводу на машину, скорее всего, три-четыре роты. Целый батальон уничтожен. Судя по виду колонны, погибших примерно половина. Батальйон, ну ви знаєте, від трьохсот до п'ятисот людей. Половина це або сто п'ятдесят, або двісті п'ятдесят. Это один из самых кровавых и массированных ударов. Скорее всего, химарс за всю війну. Це класно? Це класно. Це дуже класно. І ось підтвердження спутникові знімки, ще що там, відеознімки. І це підтвердження практично офіційне. Цієї ночі в Курській області була знищена колона росіян. За даними осінтерів, в момент удару вона рухалась по трасі поблизу села Октябрьське, що неподалік Рильська. Припускають, що ця колона була російським підкріпленням, яке потрапило в засідку українського підрозділу. На одному з відео видно, що знищити або пошкодити вдалося приблизно дванадцять автотранспорту. І це класно. Нищимо росіян на російській території. Нищимо росіян у них у себе в державі. Ну і цікаві, звісно, плач Ярославни. Плач, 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 плач. Дивіться, як вони плачуть. Ось там воєнком котенок. Що він пише? Вот это интересный момент. Кто, хоть кто-то осудил украинское вторжение в Курскую область? Я охренею с этого. Они ж действительно тупі или, или суки такие. Хотя куда там, кто-то выразил хотя бы обеспокоенность. Где все эти О Д К Б? О Д К Б даже ни хрена не сказала, ихние российские. Єврозеси, Брікси, Шоси, Г два. Ай, слухайте, я просто обалдею. Не те, що там Євросоюз чи ООН, ООН выразил обеспокоенность. ООН! Ви розумієте? ООН. Це організація, яка повинна слідкувати за справедливістю, вона на стороні сильного, вона на стороні несправедливості. А навіть О Д К Б, Євразеси, Брікси, Шоси, ні, там, де, там, де Росія <laughs> головна начебто. Где глобальный юг? Та там глобальный юг. Где вся эта мировая поддержка, которая рассказывала пропаганда? Сплошная профанация. Ха-ха-ха-ха.
А розгадка дуже проста, дуже проста. Дивіться, ніхто не засуджував Ес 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 Ер, Ер Ес Ер Ер, як воно, які дійшли до Берліна у Другій світовій війні. А знаєте чому? Тому що агресор була Німеччина. І зараз ніхто не, не, не може засуджувати, окрім ООН, захід української армії на територію Росії, тому що агресор Російська Федерація. І це ясно, видно, зрозуміло, друзі. Все, ми поговорили про це. Далі у нас наші барани, внутрішні барани. Ну от наші внутрішні зрадники, або е, як корисні ідіоти, або, ну навіть не знаю хто. Давайте будемо розбиратися самі о, спільно в цьому, хто вони такі. Давайте от різні люди в різних напрямках, але це все створює атмосферу всередині негативну, для того, щоб українці сприймали негативно як військове керівництво, так політичне керівництво, взагалі владу під час війни. Так от Порошенко і його Європейська солідарність. Вона, вона фіктивно використовує своє, ну, страшне бажання закрити Московську православну церкву або Українську православну церкву Московського патріархату. Я в цьому не дуже розбираюся, і вони завжди з цим виступають, вони завжди з цим ходять. Ось недавно заява знову на прямому каналі, там розстав Павленко якийсь, ну це з е, фракції, народний депутат з фракції «Європейська солідарність», закрити, закрити, закрити. Друзі, я, в принципі, підтримую це. У нас потрібна бути українська церква. Це моє розуміння, це моє кредо, це моє поняття, як кажуть. Україна і церква повинна бути українська, ніяка, українського патріархату, українського суспільства, українською мовою, і все повинно це бути українське. Тоді ми можемо бути Україною і переможемо. Я вже розповідав це, про що у мене біла заздрість до греків і так далі. Так от, і я це підтримую, в принципі, але я не підтримую це, коли виходить з європейської солідарності. От якби вийшов Порошенко, ну ладно, не Порошенко, ну хоча б цей Павленко, чи будь-хто і сказав, так, ми не зробили своє, своє, своєчасно це закриття церкви, ми, не, ми мало що зробили, щоб ліквідувати її в Україні під час, коли наш лідер був президентом, або Порошенко сказав, коли б я був п'ятим президентом, я не все зробив. Зараз ми просто звертаємося до влади, давайте об'єднаємося, і разом ми це все зробимо, і разом закриємо. Так, є моя провина, є ваша провина, але нам треба це робити. Я, я просто б тільки гарно казав про Порошенка в цьому напрямку. Але ж він цього не каже. Він каже, що не хоче Зеленський не хоче, Зеленський, Зеленський не хоче, Зеленський захищає. Ви де бачили це? Він роз'єднує державу. Це називається зрада внутрі, всередині держави, друзі. Це називається зрада всередині держави. Далі, що я вважаю зрадою? Що я вважаю поведінкою ганебною. Ось на якомусь двадцять чотири News виступає такий собі експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев. Він зазначив, що після зниження температури до мінус п'яти і нижче повернуться вимкнення в обсязі третіх, четвертих черг, тобто до дванадцяти годин на добу.
Не варто думати, що зараз ситуація покращилася настільки, що вже не буде графіків стабілізаційних вимкнень тривалістю дванадцять-чотирнадцять і більше годин на добу.
Скажіть, нахрена він це робить? Для чого це робиться зараз, в августі, в серпні місяці, щоб напугати всіх людей, що після того, як буде мінус п'ять, ви будете сидіти без світла? Тікайте з України! Це про це він говорить? Для чого це? Хто такий цей експерт? Слухайте, мені так насточортіли, насточортіли ці експерти. Експерт в Україні є один – український народ. І він на собі все бачить, і він все це експертує, <laughs> екс-, експерименти на ньому. А оце це зрадники. Це люди, які все життя живуть на халяву, за чужі гроші. Далі, ще є такий, це вже не експерт, це президент Всеукраїнської асоціації пекарів, директор компанії «Київхліб» Юрій Дудченко. Хліб подорожчає вже найближчим часом. А давайте, коли подорожчає, тоді скажемо. Я вже це казав, що у нас подорожчає все, не тільки хліб, молоко, чи там яйця, чи штани, чи проїзд. В зв'язку з тим, що держава замість звичайної електроенергії використовує частково, а це було ось два, ну, два місяці, ну, більше сімдесят відсотків використовує дизеля і іншу електрику, ну, це економічно пов'язано. Все повинно здорожчати, навіть перукарня. Ну просто, ну це, це як білий день, це не потрібно роз-, розказувати. Якщо будь-яка а, людина, що живе в селі, в тому році купувала картошку на посадку за гривню, то продавала її там за три просто, чи за дві, не знаю. А якщо в цьому році вона вже купить її за три, то буде продавати за п'ять. Ну це ж просто, так і електрика, так і тут. Навіщо це говорити? Навіщо це втюхувати людям? Знову Київ двадцять чотири якийсь. Навіщо це вбивати людям? А це щоб було невдоволення, щоб в серпні вже було невдоволення, тут хліб подорожчає, там електрику будуть виключати, там буде погано, там опалення не буде, можливо, і не буде. У нас війна, ви, На секундочку. Ви не забувайте, що у нас війна. Не забувайте, війна. Далі, далі, як хватаємо ми це все і біжимо і кричимо: зрада, зрада у нас, ух, яка зрада. Є такий телеграм-канал «Шептун», це російський канал, це якісь там наші чи бігемоти наші, вони українці бувши, але всі вони в Росії, завели «Шептун», там виступала оця Діана Панченка, там вони всі збираються. І ось що пишуть, да? Це ж для того, щоб знову бити по мізкам людей. Прем'єр-міністр України Дениса Шмыгаля все никак не может отпустить прошлое в ДТЭК Рената Ахметова. С момента назначения и по настоящее время Шмыгаль получает наличную банковскую карту ежемесячно вознаграждение в размере один миллион гривен от Ахметова. Друзі, оце взагалі для приматів написано. Але, на жаль, у нас багато є людей, які це хватають, не думають, я ж кажу, критично не мислять, аналітично не хочуть мислити і слухають всіх тих, кого, кого бачать тридцять років, двадцять п'ять років. Слухайте людей від народу, від народу. Вони кажуть правду, вони кажуть чесно, і їм гроші ніхто не платить. А ті всі продажні, щоб ви знали. Так от, Ахметов платить Шмигалю один мільйон гривень на банковську карточку. Те, що Шмигаль царство Ахметова, ми знаємо давно. Те, що Шмигаль робить поступки Ахметову на, на посаді голови уряду, і це ми бачимо, знаємо, нема доказів, але ми це бачимо. Ми бачимо ці направленості, ми бачимо ці деякі... Знову, ми це бачимо, у нас немає доказів. І у мене їх немає. Хоча я думаю, що так, він робить корисні справи, не, не, не повністю працює на Ахметова, не думайте таке, навіть викиньте це. Але робить корисні справи для його царства. Але дивіться, як для приматів написано. Наличную банковскую карту ежемесячное вознаграждение в размере один... Ну, це вони що, тупі, ну, повністю? Ну, вони взагалі з дурдому. Оце Ахметов йде в термінал і перечисляє Шмигалю мільйон кожен місяць. Або люди від нього, да, люди від нього, або це щось, щось таке, та, та корпорація там ДТЕК чи ще, я не знаю, хто там. Друзі, та якщо він не платить, то які картки? То які картки, скажіть? Це все робиться зовсім по-іншому. Це робиться налом, тихенечко, спокійно, або це робиться за кордоном, з рахунка на рахунок, і причому не на один, а п'ять, сім, десять рахунків проходить. А це так, щоб, знаєте, ми гуф, підняли мільйон кожен місяць.
А може два, а може сто тисяч, а може п'ять. Це для того, щоб ми тут обурювались, обурювались і обурювались. Далі, друзі, Юга Луценко, плакулол без плакулолського диплома, виходить і кричить: нас відволікли від головного. А знаєте, що нас відволікли? Він пише, що Зеленський спеціально організував наступ на Курськ, щоб відволікати від якоїсь зради. Якої, я не знаю. Вони ще придумають, або вже придумали, або вже пішло. Ось придумають порохоботи і скажуть, а, а Юга вже кричить. Це спеціально нас відволікають від зради. Зеленський готовить зраду. Здалека Юра бачить. Юра, Юра оракул, він здалеку це все бачить. Здалеко, здалеко. Ось як ми живемо. Так ми, друзі, живемо. А ще ось е, Світан. Я його не критикую, але дивіться, що написано. З С У йдуть на Курськ. Ну ладно, ти звідкиля знаєш, що це З С У? Я не знаю, хто знає. Нема підтверджено офіційно. Звідкиля Світан знає, що З С У йдуть на Курськ. Десятки міст здається. Які міста? Село, де сто п'ятдесят людей чи п'ятсот людей? Чи може місто, да, там десь сім тисяч? Суджа, да? Десятки міст здається. Прямий ефір Світана. Прямий. Путін готує втечу. Я просто хренію. Що це за заголовок? Для чого? А це для того, щоб, не дай Боже, наші розвернуться, чи то не наші, чи то інопланетяни, чи то партизани підуть в ліси, чи щось зміниться і перестануть е- робити рухи. Він скаже, всрався Зеленський, всрався Сирський, тікають всі назад. Причому Зеленський, причому Сирський, причому Україна? А це знову, щоб підняти отут колошмачення, колошмачення в держави. Ось такі у нас наші люди. Але ми інші, ми інші. Ми будемо поводити себе по-іншому. Ми будемо перемагати, а потім знищувати оцих внутрішніх ворогів. А вони є внутрішні вороги, друзі. Реально внутрішні вороги. Я хочу вам подякувати за вашу допомогу, за вашу віру в наше керівництво, в наші Збройні Сили України, друзі, за вашу віру в нас, в суспільство України, в народ. Я дякую вам за ваші донати. Хлистовій Ніни, Місік Алі, Васильєву Олексію на канал перерахував пан Олексій. Дякую вам, Олексію, дякую. Казначеєву Сергію, Скрипай Євгенії, п'ятдесят на п'ятдесят. Велика вам подяка, Євгенія, за канал особисто. Друзі, поки ми це писали, поки дописували, росіяни в чергове просто стали терористами і поцілили у Константинівку в торговий центр. Я знаю, де розташований цей торговий центр. Нема там військових, нема там нічого. Дивіться, що відбувається. Якщо вони не можуть щось зробити на полі бою, якщо вони не можуть подолати нас на полі бою, то вони просто знищують і вбивають наших людей, цивільних людей, цивільних громадян України. Ну це така нація, друзі. Ну що я можу зробити? Вони такі. Ми воюємо проти їхньої армії військових. Вони воюють проти мирних людей. Так, так, друзі, відбувається. На жаль, це так. Я хочу сказати вам, що завтра у нас стрім о двадцятій нуль нуль. Збирайтеся, кажіть друзям. Дуже цікаві будуть теми, дуже будуть повчальні теми, дуже теми такі, які ви навіть не знаєте, що відбувалося, а вже можна про це говорити. Так що збираємося, поговоримо о двадцятій нуль нуль. Я хочу подякувати спонсорам. Ставайте спонсорами. Завтра я буду всіх нових спонсорів також дякувати особисто і оголошувати. В опису все є. Стати спонсором, всі реквізити, телеграми, все, що ви можете, заходьте в опис, там все і все написано, друзі. Велика дяка за ваші посилки. Дуже-дуже велика. До завтра, до стріму. Україна переможе.